Вітаю, мої любі. <clears throat> Вітаю, вітаю, вітаю. Дякую за всебічну допомогу нашим проєктам у вигляді підписки, у вигляді вподобайок, у вигляді переглядів, у вигляді коментарів і те, що ви ділитесь нашими відео. Дуже вам дякую. Дякую за донати на Зе Се У. Дякую, що йдете на навчання. Нагадую, завтра перший ступінь академії. Можете записуватись на наступні дати. Отже, мої дорогенькі, продовжуємо, продовжуємо спілкування, продовжуємо. І сьогодні хочу поговорити про тему, яка болюча. Болюча завжди для кожної притомної людини. Тема смерті, смерті близьких, вона завжди болюча. Тому давайте зараз помолимося, помолимося, помолимося мовчки за тих, хто загинув на цій війні, цивільних і військових. Давайте помолимося за тих, хто загинув під час років Голодомору. Давайте за, помолимося за тих, хто загинув у Першій, Другій світовій війні. І давайте помолимося за всіх, хто загинув у всіх війнах. Давайте дамо їм шану, вклонимося і будемо молити вищі сили упокоїти їх душі. Ала ісини деїса іраха деїса, саяни іра ела деясо, сона іди, хала ісира яваха деїс, сина іра тасаяни, тасайра дис іна, лас ора деїна сида, ха ала ісид она іди, ха ана ісо ахада, сала іди іра еланиса деїса, ха ала ісид ара, тоя си ха ін.
Багато років мені довелося відпускати душі померлих, так звані душі. Це не зовсім структура душі. Ну, для зручності вашого розуміння будемо називати сьогодні це душами. Ті, що застряли на земному плані після смерті. І я мав честь відпускати на Лисій горі в Видубичах десятки, можливо, сотні тисяч душ, які там застрягли. Прийшов дух місця. І я е, <laughs> не зорієнтувався, я фотографував, а треба було писати відео. Відео більш динамічно показало б. Через е, об'єктив телефону було видно. А я робив фото замість зробити відео. І відео потужніше передало би. Дух місця прийшов, підійшов до, до мене і звернувся за допомогою. І було створено портал, звідти, куди пішли всі ті душі. Пішли всі. Не лишилось жодної. Е, тим, ти, тим, у кого не стачало енергії на цей процес, їм допомагали і відправили їх туди, де вони мали бути вже давно. І це тільки один приклад з захаращених таких місць. Ми працювали з Бабиним Яром багато разів, з цвинтарями на Щековиці, на інших місцях, не тільки Києва, а й України. Ми після одної з передач про, як там воно називається, про тих екстрасенсів, які тікали з анатомічного театру, якраз під час е, першого віча, ми якраз починалося віч, віче, по-моєму, о дванадцятій годині, і о дванадцятій годині ми відпускали ті душі. Це було досить величне видовище, і вони з достоїнством і подякою покидали місце свого багатолітнього заточення. Архітектор Біретті колись заточив їх там, і він спроектував кілька будівель в центрі Києва. Таким чином, і, і, і свій будинок, що він хотів мати вічне життя. З Беретті ми дійшли до точки порозуміння і вирішили це питання. І от якраз <clears throat> завдяки цьому нам вдалося звільнити там. Там було, звісно, душ набагато менше, чим на Лисій горі. Одні, це одна з Лисих гір, не, до речі, не сама потужна, Києва. В Києві, Київ налічує їх, ну, на мою думку, тринадцять. Отже, Різні місця заточили в собі тим чи іншим. Місце вбивства, місце самогубства інколи. Інколи людина прив'язується до свого тіла на місце, де вона випадково вмерла і <clears throat> на тривалий час лишилася, там тіло саме і, і так далі. Причин дуже багато. Мені приходилося звільняти із місця вбивства тіла, і з простої смерті, просто від віку теж бували такі моменти, коли вже <clears throat> ця, ну, будемо все-таки казати, душа, хоча це неправильно, проявляла себе і проявляла на фізичному плані і таке інше. Це робота, яку ми можемо виконати з вами разом, молитвою, молитовно. Я призиваю вас частину роботи першого числа обов'язково по всьому світові ми присвячимо, присвятимо саме. Я розумію трагедію кожного народу, який знищувався. Так було <clears throat> з українством багато віків, так було з корінним населенням Америки. Там щось біля шістдесят мільйонів було знищено людей. І тепер іде велика несправедливість і непошана до народу. Першого числа мої учні будуть на місцях поховання великих вождів Сіетла і Капілану на, відпрацьовувати цю роботу. Тому, ну і ми теж, хто буде, хто зможе, є братські могили, є могили заховання людей після Голодомору. І Бабин Яр, він відмічений багато разів. І там не тільки знищували євреїв німці, там був ще потужний селевий потік на Поділ, і теж знищено дуже багато людей одномоментно. Там є кладовище, там є богадільня, вона теж має певні свої і плюси, і мінуси. Отже, є на Юрковиці кладовище, є, є багато-багато, на Бабиному Яру там і так далі. <clears throat> І, звісно, там стоять антени-ретранслятори. Як і стояла антена-ретранслятор, і стоїть на Майдані Незалежності. Майдан Незалежності взагалі спроєктований як модель антени. І він працював до тих пір, поки ту карстовий розлом, ем, сумнозвісний, не перепрограмували. Але так швидко не даються такі зміни, радикальні зміни в енергообміні, в цьому випадку серця України, столиці України.
фінансової системи, політикуму. Але <clears throat> якщо так дивитися, то переполюсування і пере... Я не буду казати, яка програма поставлена на цей карстовий розлом. Повірте, що вона на благо України тепер працює вже багато років. Так от, якраз очищення, очищення, очищення. І цьому процесові це, ця програма допомагає, очищує фінанси, очищує політику. І я вірю, що е, прийдуть інші е, достойні, е, за яких не буде соромно. Люди не будуть боятися жити в Україні, не будуть е, боятися фіскалів, судової системи, судової гілки влади, прокуратури, не будуть боятися поліції, бо це все призвано в служіння народові, і тим більше не будуть надлюди їздити з корочками депутатів і <clears throat> займатися рейдерством по, по, по країні і знімати гроші з людей і таке інше. І це взагалі робиться на хі-хі-ха-ха і публічно. Це, ця історія має закінчитися. І в цьому ми допоможемо і з світом мертвих. Ми це вже почали робити системно. Мертві прийшли до нас <clears throat> і подякували. І я вам скажу, що тепер мертві допоможуть і людству, і Україні, і силам добра. Не треба боятися світу мертвих. Це частина нашого світу. Це, звісно, що досить недолугі обряди так званих темних, відьом і так далі на кладовищах. Я думаю, що за це скоро прийде всім цим дівчаткам і хлопчикам недолугим відповідальність. Бо, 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 бо процес запущено. Його відмінити неможливо. Ніякими темними обрядами неможливо зупинити той процес, який вже запущено по очищенню світу неживих. І світ мертвих з подякою прийняв милосердя, явлене до цього світу. Не всі мертві пішли. Коридори по всьому, по всій планеті відкриті всім. Щоб ви розуміли, так, ми з, зустрілися з хранителями кладовищ, з духами кладовищ. Це окрема форма існування. Ми з ними знайшли порозуміння. Не думайте, що вони в восторгі від обрядів, які робляться на кладовищах. От. І багато що тепер стає на свої, на свої місця повністю. І роль <clears throat> певних релігій, та не певних, а всіх, всі історії пов'язані з світом мертвих.
Ем, що нам, живим? Звісно, ми маємо оплакувати своїх померлих. Не важливо, чи це ваші рідні, чи знали ви людину, чи ні. Дайте шану цьому процесу перенародження, який проходить його душа, його дух, його вище я, ця людина. Прийшов, прийшла зима в його життя, але наступить весна. І отже, ми з сумом і вдячністю маємо проводжати померлих. Вони всі наші. Ми так придумали, що ми смертні. Так і є. На сьогоднішній день, день наші тіла смертні. Що буде завтра, ми побачимо. Завжди були безсмертні серед нас. Це окрема тема, про яку треба дослідити і поговорити. І не всі безсмертні хочуть, щоб про це говорили. Віддати шану. І зустрічати, зустрічати, тішитися кожній, кожній колисочці, кожній люлічці, де лежить немовля, кожній вагітній дівчинці, молодій жінці маю на увазі. Треба радіти і тішитись новому життю, новому, новій людині, новому, новій історії. І зустрічати любов'ю і проводжати любов'ю. І сумувати недовго, бо сум – це непритомне і непритаманне. Так, нам шкода, що ми розстаємося тепер з нашими, інколи, інколи миттєво розстаємося. І звісно, що ми продовжимо життя, і хочеться, щоб воно ніколи не скінчувалося. Все має свій початок і не все має своє завершення. От мені і хочеться, щоб життя на нашій планеті, нашої цивілізації мало потенцію і сили і далі еволюціонувати, розвиватися. Куди? Звісно, не вирощувати собі ще дві пари рук, робити над людину в якомусь сенсі, а розвиватися, еволюціонувати в сторону добра, відкривати патерни добра в, свого, в своєму серці, в своїй свідомості, вичищати зло. Це і є та еволюція, якої від нас тепер чекає Всесвіт і вищі сили. Очиститись від зла і далі йти на легкі З радістю в серці, з подякою в серці, з любов'ю, коханням в житті, в, живучи в здоровому, потужному тілі, живучи в радості, щасті, в багатстві, в кінець кінців. Ніхто не сказав, що ми маємо страждати. Ні, багато хто сказав. Але чи є це правда, що ми маємо з вами через страждання все здобувати, важкою працею, працювати, працювати, працювати і нічого не мати? З кожним днем зростає в світі ціна на нерухомість. Люди все менше можуть купити собі тої нерухомості за ті гроші, що вони отримують за свою роботу. І все менше в них вільного часу на подумати, на відчути, на прочитати книжку. І оця історія заважає, напевно, що найбільше нам в життю. Отже, ми з вами маємо рухатися далі, рухатися свідомо. І, що найцікавіше, ми маємо подолати цей шлях. І я бачу величезний шанс у людства отримати перемогу над собою. І в цьому дійсно невеликий, але потужний милосердний крок ми можемо з вами зробити, вшанувавши всіх мертвих на планеті, вважаючи їх нашими особистими прав, ті, хто опановували землю, планету, освоювали її, вивчали, досліджували і лишали нам спадок. І, на превеликий жаль, цей спадок сьогодні зло. І ми маємо простити наших предків, подякувати їм і змінити цю ситуацію добром, на добро. Отже, дякую вам за те, що були зі мною, ставили вподобайки. Хто не встиг поставити під час етеру вподобайки, будь ласка, зробіть це тепер. Ютюб канал це любить і починає більше поширювати наші з вами розповіді. І давайте ще раз пригадаємо кожного померлого, вшануємо і відкриємо своїм серцем дорогу в небеса. Ала єсинедис, соєди, хола єдисни, соєди, хаїна, даяси, хоараяди, сола єдисни, хадаїса, ха, си, ін. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.